Тихої ночі, рідна моя, тихої ночі. Як же фізично тебе обійняти і захистити хочеться. Кожен куточок, клаптичок кожен, кожну родину. Мила моя, неймовірна моя Україно. Як же вдихнути так, як же скажи, так видихнути, щоби тобі робилося легше із кожним видихом. Спів нутряний, сопільчаний, гортанний, трембітовий. Ми же з тобою одненькі в цілому світові. Хай би тобі співалось, хай би сіялося, хай би квітневі роси тобі наснилися. Там соловейко під ранок співа по-нашому. Рідна моя, поки дихаєш, то й не страшно нам. Де би цих слів знайти, щоб гостріші від зброї? Різане небо, вулиці рвані, вічні герої. Погляд дитячий, страх літаків у небі. Рідна моя, як ніколи триматись треба. Котиться колесо чортове, котиться світом. Ти лиш єдина спроможна його спинити. Слава героям, лицарям в латах медичних, кожному небайдужому пересічному, всю би тулити до серця дитиною рідною, не віддавати, не відпускати в янголів вимолити. Всю би тебе обійняти, всю б захистити. Все ми зуміємо, рідна моя, нам би зуміти.